Спочатку про нормальне поговорити і а, звідки взагалі з'явилася інформація. А, польське видання Defense двадцять чотири повідомило, посилаючись на власні джерела і урядові, і в середовищі, що Україна веде перемовини про купівлю або за власний кошт, або за кошти партнерів комплексу берегової оборони N S M, власне, в Польщі.
Бо вони в них є в наявності.
Бо вони в них є наявності, йдеться як мінімум про дивізіон. Правильно?
Да, загалом у Польщі є два дивізіона.
Так.
Кожен дивізіон складається з, з, з двох батарей по три пускові.
По три пускові установки.
Тобто у них є дванадцять штук. І от ми хочемо щось у них купити з наявності, якщо вірити цій інформації. А ми віримо, тому що Defense двадцять чотири, в принципі, нормальне медіа. І все, що вони анонсують, в більшості так за кілька років досвіду, ніби має під собою якийсь ґрунт. Ну, Тарас, ти очікував, що от N S M до нас прийдуть в такий спосіб? Твоя улюблена протикорабельна ракета.
Ну, по-перше, по-перше, вони ще не прийшли.
Угу.
А по-друге, ми про них говоримо вже років п'ять, напевно. І поки що ще нічого не з'явилось. А, тому, тому що? Тому не знаю, що казати.
Тому є сенс поговорити взагалі про N S M як ракету і про те, як би ми могли її використовувати в такій конфігурації саме берегового комплексу. Ну і прицепом трошки поговорити про Гарпун і Нептун, який теж у нас теж уже є в
І Нептун.
Куди ж без Нептуна, да?
такій, да, варіанті. Що, ну що, пане N S M, от розкажи нам, похвали нам N S M.
Так і що?
Чому варто брати?
Це, це найкраща легка протикорабельна ракета світу. Серійна. Вона витіснила американський гарпун, в... витісняє і подібні легкі П К Р.
А можеш розшифрувати, чого от вона легка і чому вона найкраща? Тому що це такі оціночні судження. Ну, легка – це зрозуміла характеристика, а от чому вона найкраща?
Все оціночні.
І в чому проявляється витіснення? Є ж гарпун.
Тому що американці обрали її для заміни гарпуна, замість того, щоб вкладатися в нову версію гарпун блок, там щось блок три,
Три, три С
П'ять, мабуть, уже.
три С плюс, да, і так далі.
Ага.
Купа інших країн по світу, Австралія, Іспанія, країни Балтії її обирають. Британія, здається, теж її обрала.
перейшла, да.
Ну, Іспанія, та, я, я говорив.
Іспанія, так по пам'яті.
Вона малопомітна, вона має, не має радіолокаційної голови наведення, там інфрачервона голова з скануванням профілю цілі. Вона суперрозумна, суперманеврена.
Малопомітність вже говорив, там хороша бойова частина, вона точна, і, ну, і там весь стандартний набір, вона може гинати рельєф місцевості, нею можна працювати по берегових цілях в тому числі. Вона може встановлюватися на рухому корабль, є авіаційна версія під еф тридцять п'ять або інші носії.
Угу.
А, що ще в ній? Ну, до двохсот кілометрів дальність — це теж в цьому класі доволі ок.
Ну, то ця... Ага. Ну, от оця малопомітність, це вона досягається за рахунок того, що вона дозвукова, та?
По-перше, дозвукова, по-друге, матеріал корпусу, по-третє, та, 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 і композит, я так розумію, і покриття, і в цілому,
Якийсь композит, чи що там? Угу.
Сам дизайн.
да, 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 сам профіль е, виробу.
Угу.
Тобто її складно виявити, вона точна, і вона, е, ну, вона краще гарпуна. І в конкурсі, де був гарпун найновіший, вона виграла.
В принципі, для...
А по мостах можна, питаю?
Е, ну, якщо з відстані, то да, можна будь-куди. Її перевага на фоні гарпуна або нашого Нептуна в тому, що нею можна працювати по наземних цілях. Тобто, умовно кажучи, якщо ми від там західного узбережжя Криму проведемо двісті кілометрів, десь її поставимо, можна працювати. Плюс її розглядали як варіант, ну, їх, напевно, їх хотіли би ставити на корвети. До повномасштабного вторгнення на корвети планували ставити гарпуни.
Угу.
Чому так? Там були дві позиції. О Пе Ка топив за Нептун, якого не було ще корабельний, а В М С топив за гарпун, тому що, ну, ми купляємо супердорогий корабель, давайте вже ставити нормальні ракети.
За N S M ти маєш на увазі топив, а за гарпун?
Ні, за гарпун. Да.
Угу.
Потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми ж почали всіх все просити, нам дали гарпуни по складній схемі, блок перший. І зразу ж почали ми просити N S M з там усіченими функціями, неусіченими, за наші гроші, за чужі гроші, але це супертехнологічна зброя. І, ну, це як атака, треба трошечки постаратися.
Угу. І ти от сказав, що можна там десь до Криму доставати. Ну, з такою дальністю, насправді, н- у нас поки що немає можливості доставати. Я от собі навіть як питання просто таке записав, яке...
Ну чому? З Херсонщини.
Ні, не достанемо.
двісті кілометрів?
Ні-а. Ну, ти ж про Севастополь маєш на увазі?
Ти, ти, ми, ні, я не кажу про Севастополь, я кажу про
А, просто по Криму.
Загалом.
західне узбережжя Криму.
Ага. А хотів запитати, от куди це нам треба дійти для того, щоб доставати по Севастополю? Це вже треба десь перейти Перекоп.
Ну,
Угу. Десь так.
це якщо з берега працювати.
Ну да, ну так, про береговий комплекс.
Але ж можна і з моря.
З моря можна, її можна на корвет поставити.
Ну, поки що говорять про береговий, да. На корвет можна поставити.
Ну, корвет треба добудувати і в Чорне море, щоб він зайшов.
Корвет турки добудують. І там
Треба, щоб він зайшов в Чорне море ще.
І один, і другий. Так він не є в Чорному морі, чи, чи ні?
він, да, і є в Чорному. Ну, в Стамбулі ж будують.
Біля Стамбула там, да.
Да, да, да.
Слухай, а вже ж точно визначено, що на Мазепі буде гарпуни, так?
Ким визначено?
Не визначено.
Я, ну, як це?
Не...
Можливо, нам дадуть N S M і будуть N S M.
Тобто поки що це відкрите питання, да, для цього?
Поки що відкрите питання, так.
Ага, ясно. Тобто тільки по
Так, тут
Ну,
З Р К ясно.
пи- пишуть
не, не так. Там по всьому ясно, але завтра щось зміниться і можуть змінити.
трошки ближче до мікрофонів
Ясніше не стало.
Ще ближче,
треба.
Да?
то що ж таке?
Краще ворогу хорошого.
Да. А, так, по цьому ще, по ен ес емах. Е, ну, треба брати, от якщо такий варіант з Польщею, він реальний.
Якщо дають.
Ну, якщо дають, то треба брати все. Перший момент. Другий момент. Е- ну, у нас зараз є дві системи берегові протикорабельні гарпуни, отримані від партнерів, і Нептун.
Угу.
Нептун ми продовжуємо розвивати як виріб і продовжуємо, як я розумію, в майбутньому отримувати. Потреба В М С на два моря, ну, не більше трьох дивізіонів. Ну, немає, ну, тобто, так було і раніше.
Угу. Це типа по штату мирного часу якогось.
Це по однаковому штату. Один дивізіон на Азовське море розглядався, два дивізіони на Чорне море. Це умовно, умовно одна ракетна бригада тридивізійної структури. Чи треба нам більше засобів? Ну, нам треба більше виробів, тоді більше ракет.
Угу.
Кількість пускових, ну, десять чи п'ятнадцять не міняє ролі, коли немає ракет.
Тут, мабуть, виходять от саме з того міркування, що от у поляків вони є, і їх можна умовно там швидко отримати. Не чекати, поки зроблять.
Да, і це теж чим можна працювати по, знову ж по наземних цілях, і це теж певне просування з точки зору отримання інших високоточних ракет.
Тобто це такий ерзац О Т Р К. Поки немає там Атакамс, поки немає Іскандерка.
Ну, крилата ракета. Чому ТРК? Ну, крилата ракета, так.
Да. А.
Ну, але було б круто мати на корветах їх.
Угу. А по цих британських катерах е, тема заглохла, туди ж теж розглядали ен ес ем.
Да, туди розглядали їх. Е, тема жива, але сповільнена дуже сильно. І, ну, чи реально щось буде реалізовано, я не знаю.
Угу.
Ну, прямо, як це, з кожним місяцем ймовірність для мене менше.
Але це ще ж до повномасштабного вторгнення почалася, почалася
Це пару років, здається, до
Mm.
історія з тим, що воно почало тормозитися.
повномасштабки, ця історія, да. Та, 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 там, ну, нема нічого. І не всюди з нашої вини, насправді.
Там десь з проєктом були якісь навіть проблеми.
Там був, да.
Нам, нам навіть на початку проєкту були проблеми з...
Да, там пропонували не зовсім воєнний виріб, ми його хотіли мілітаризувати, називаємо це так.
Це, і на цьому почались купа питань, проблем, тому що британці хотіли за просте, швидке рішення просто отут зараз зробити, дати за великі гроші. Ми почали говорити, що за такі гроші можна і щось покраще зробити, і на цьому почались проблеми.
А цей, це ж той самий виробник в N S M, що і в, в NASAMS. Ну, норвезький,
Е, ну, норвезький,
Норвезька компанія, так.
та.
та, та, та. Ну, але ж в Штатах вони локалізують в себе виробництво цих ракет.
Ще десь виробляється, да, окрім Норвегії?
Та. Да. Ну, це ж, в принципі, це, я б сказав, ну, як і NASAMS, американсько-норвезький комплекс.
Ага. І це окрім цих поляків, ще, здається, в Балтійських країн якихось вони планували закуповувати, чи, чи ні?
Ні, Естонія купила ізраїльські комплекси на базі, здається, ер бе ес п'ятнадцять.
Ага. Угу.
Е, ні, не ер бе ес п'ятнадцять, ізраїльський комплекс. Там він якось Sky, що то там було. Е, та і все.
Коротше, крім поляків, нам, по суті, його так швидко нема в кого взяти.
Ну, румуни ж теж їх отримали.
Теж берегові.
Да.
Ага, прикольно.
Якщо я не помиляюсь, румуни теж. Ну, чи там отримають, купили, оце все.
Але румуни, в принципі, ніколи не за...
Естонці отримали ер бе ес якраз п'ятнадцять, тобто, так.
ер бе ес п'ятнадцять?
Шкода, так би румуни могли стріляти по росіянах, ну, десь там близько, і казати, та це не ми, це, це українці, їм, поля...
Це українці такі.
Так нема по кому стріляти.
їм, їм поляки.
На, на такій відстані не підходить Чорноморський флот.
Так згад... Та що не підходить? Е, коли Хурст, він тоді недалеко там від
З Болгарії тоді можна.
Та то випадковість швидше.
Румунії тусувався, випадковість, да? Ну, щоб таких випадковостей <laughs> не було. Так, що ще по цій темі можна сказати?
Ну, гарпуни Нептуни, ну, точніше, гарпуни Нептун ми згадали також на початку. Гарпун в травні, в травні минулого року почали...
Або раніше.
Ну, тут я тільки що от буквально дивилася а, ці новини, що, якщо я не помиляюсь, це травень а, минулого року, це Данія.
Ну, це Бех якраз завалило.
Данія дала спочатку берегові комплекси а, гарпунів,
Там складна
Там заплутана
а потім, сполуч... а потім
схема.
історія, да.
Сполучені Штати погодили, але на невизначені шасі їх якби встановлювали.
Там складна схема е- і по ракетах, і по пускових, і по фінансуванню, і по дозволах.
Та.
І це ще той період, коли спочатку давали, а потім говорили про це.
Угу.
Тому, коли він з'явився і коли про нього сказали, це різні періоди. А, але це, ну як, це хороший комплекс, він підтвердив себе в цій війні, ним потопили Бех.
Бош, вишки Бойка, да?
Як мінімум.
Ні?
Ні, вишки Бойка якраз Нептун потопив, да.
Нептуном, Нептуном, та.
Е, як не, як не дивно, да, влучив. А, ним гарпуном потопили рятувальне буксирне судно, цей Бех, біля Зміїного.
Тарас.
І, і що? Та й, в принципі, все. У нього проблема з дальністю, вона до ста двадцяти кілометрів, і настільки близько росіяни не наважуються підходити до наших берегів.
А по землі влупити гарпуном?
Немає куди. Ну, немає відстані такої.
Немає відстані такої.
Та сто двадцять кілометрів.
Типу, просто пустить кудись. Ну, і з землі по землі я не певен, що він спрацює.
В дике поле.
Там все ж таки радіолокаційна голова наведення. Плюс це ж, знову ж, блок перший, тобто це вироби, там, напевно, дев'яностих років.
Ну, блок, це стосується ракет, а пускові, в принципі, байдуже, мабуть.
Пускові плюс-мінус байдуже.
Так. То ракет могли б нам ще дати там такі, що на двісті вісімдесят кілометрів.
Ну, так, могли піддати, не дають.
Ти сказав, що Нептун продовжуємо розвивати, ти щось інсайди якісь нам скажеш, може ще.
Угу. Так, а що казати? Ну, були замовлення, довоєнні плани.
А їх реалізовують довоєнні замовлення.
Ну, напевно ж.
Ну, теоретично. Ми так, можливо, можливо, вже корабельний, корабельний варіант ракети.
Ну, напевно, не тільки. Можливо, вже й такі розвивають, можливо, і авіаційний. Були ж, ну, три носія, можливо, якийсь, якийсь сплав засобів ВМС переобладнають під це. Е, ну, в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про корабельний, то його треба тестувати на платформі морській. У нас не так багато платформ, які могли би під це підійти. Можливо, щось буде
Ну, ми ж можемо і за кордоном.
Там, мабуть, найперспективніше реально в контексті там Storm Shadow все-таки авіаційний. Да? От якщо Су двадцять чотири М може запускати крилаті ракети нормально, в принципі, зробити такий гарпун, який валить по сухопутних цілях. На Су двадцять чотири почепили і вперед.
на Севастополь.
Ну, поки що на Бердянськ. Ну що?
Ну, то окреслили, окреслили якби історію. Чорноморський флот не підходить на ті відстані, з яких, в принципі, може працювати берегова оборона. А, тому що...
Але це одна із задач берегової оборони, щоб флот не підходив на такі відстані.
Не підпускати.
Та.
Так, значить, все, все окей.
Угу.
Ганяємо Чорноморський флот.
Інша справа, що катери і камікадзе їхні ж працюють. І це проблема, тому що з ними такими комплексами не можна боротися. Тут потрібна або авіація, вертольоти, яких поки що немає, і які теж можна збивати цими... Чим збивати? Р тридцять сім, якщо я не помиляюсь. І безпосередньо катера, тобто протикатерна оборона. А для цього треба малі платформи типу Айленда або Марк шість або чогось подібного. Або ті французькі прикордонні катери, ну, тобто малі плавзасоби, які можуть нести артилерійське озброєння, яких може бути багато, які можуть бути, ну, багато, щоб мало не візуально виявляти подібні цілі і забезпечить прикриття бухт або там моста в затоці, от таких об'єктів.
Угу.
Ну, загалом, мабуть, я би підвів риску під цією темою, що варто думати про NSM як про бажану ракету для України на майбутнє, на зараз, і теж якось цю тему адвокувати, тому що, ну, цей сегмент озброєння, він взагалі в тінь зайшов за останній там рік, мабуть. Останній раз то, коли бахнули БЕГ, після того особливо то й не чули.
Угу.
От на Зміїному якраз і...
Ну, бо нема по кому. Знову ж, великі кораблі не заходять на такі відстані. У них нема задач тут. І, і все. Ну, і в цьому і полягає функція берегових протикорабельних комплексів.
От я, власне, хотів сказати, що наявність таких ракет, вона і спричиняє до того, що вони не заходять. В парі там з дронами підводними, така профілактика.
Береговий меч. Береговий меч.
Береговий спис.
Спис, так.